У Львові відкрили пам'ятник генералові Сергію Кульчицькому. Рік тому він і 11 бійців загинули в районі гори Карачун поблизу Слов'янська. Вертоліт, в якому військові поверталися з блокпоста на підконтрольну українським військам територію, збили бойовики. Постамент заввишки близько 3 метрів з бронзовим погруддям встановили на території військової частини, де служив генерал. Ушанувати пам'ять героя прийшли рідні, побратими, бійці Нацгвардії. А ще американські військові, які навчають зараз українських вояків. Це відео знято за тиждень до трагедії. Генерал з бійцями летить у гелікоптері на гору Карачун. Сергій Кульчицький був начальником управління бойової та спеціальної підготовки Національної гвардії. Постійно відвідував українські блокпости на Донбасі і, за словами колег, часто сам доправляв туди вантажі. В день загибелі привіз на Карачун необхідні речі, а звідти забрав бійців, які мали їхати на відпочинок. Посмертно генералу Кульчицькому надано звання Героя України. Його іменем назвали вулицю Івано-Франківську і планують назвати вулицю у Львові, де будують житло для учасників АТО.
Головна настанова його була – це навчитися воювати так, щоб вижити. Це головна настанова. Це саме головне, що він нас вчив. І любити свою батьківщину, ніколи не відходити назад.
Генерал Кульчицький – єдина людина, яка все ж таки на свій страх і ризик вирвався вертолітом і привіз до нас через неділю <clears throat> їжу, боєприпаси, воду, то, що нам не вистачало там. Це єдина людина, яка постійно перебувала з нами в зоні бойових дій, постійно з нами спілкувалася і підтримувала.